Триває 789-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 730 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 22 квітня окупаційні війська Росії втратили 460 260 військових, 7 236 танків, 13 904 бойові броньовані машини, 11 736 артилерійських систем, 1046 реактивних систем вогню, 768 засобів ППО, 348 літаків, 325 гелікоптерів, 9384 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2117 крилатих ракет, 26 кораблів, 15 812 одиниць автомобільної техніки і 1934 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.